Ми з вами коротко розглянули портфоліо «Подорожуємо Україною». Так, це ваша буде невеличка дослідницька творча робота. Ми зробимо її не за один день і навіть не за тиждень. Давайте за три тижні постараємось гарно і красиво заповнити це завданнячко. Часу у вас достатньо, так, всі ресурси є. Перше, що зробимо? У сторіночці нашого зошита, давайте при вас відкрию, четвертій. У домашньому завданні ви мали коротко ось описати свій маршрут. І навіть складали запрошення. І ось у вас коротко є записи про цей маршрут. Так, ви самі плануєте, що куди їдете. І ось це переносимо сюди. Ви вже коротко спланували собі маршрут за цим сьомим завданням. І клеїте ось тут свою фотографію. Якщо нема можливості, можна намалювати свій портрет. Робите відповідні записи, чи є це портфоліо. Ну, а далі починаємо заповнення. Будьте, будь ласка, обережні, красиво, без помилочок. У нас тільки одна така сторіночка, одна така книжечка. Перше, що ви маєте зробити. Ви спланували свою подорож, плануєте свій маршрут. Можливо, ви хотіли б зупинитися в деяких містах. В декількох містах. Так? Отам у нас є Чернігів, Київ, Дніпро і так далі. Так? Ви обираєте будь-яке. І ви б хотіли побувати у визначних місцях цих міст. Ви отак отут і запишіть. Перше, друге, третє і четверте. В яких місцях ви хотіли б побувати? Якщо одне місце – добре. Два, три і чотири – чудово. Далі вам потрібно наклеїти невеличкий конверт. Його робимо самостійно із паперу. І в цей конвертик складати фотокартки, малюнки, марки, листівки, будь-що з цих визначних місць. Можливо, ви вже бували в якихось містах, і у вас є якісь сувеніри, марки чи магніти, які можна покласти. Можна також вирізати фото із журналу, газети чи надрукувати. Якщо ж такої можливості немає, то уявіть себе художниками і намалюйте, так, якісь речі із видатних місць, які ви запишете. Далі ми дізнаємося більше.
Уявіть, що ви справді уявили, справді знаходитесь в тому місці, і в одному якесь вибираємо одне, і знаходимо про нього цікаві факти та записуємо їх. Можна записати тезисно, можна зробити невеличкий текст. Так? В цьому також вам допоможуть книги, журнали або ж інтернет. Ну, ось тут у нас уже є місце для малюнку. Тут не потрібен конверт, прямо тут можна намалювати. Якщо є бажання скреативити, можна і приклеїти фотографію, і багато чого іншого. Ну і в самому кінці нашого з вами дослідження, так, те, яке ви гарненько робите красиво, є лист учительці. Так, ви напишете його мені. Шановна і моє прізвище, ім'я або просто ім'я по батькові. Надіюсь, ви пам'ятаєте, як мене звуть. І далі ми просто продовжимо. Я понад усе мрію побачити і вибираєте якесь одне місце. Це дуже красиве місце, і про нього я знаю багато з таких джерел. Тут, бачите, є місце написати автора і назву матеріалу, і де розміщений цей матеріал. Ви запишете або назву сайту, на якому це дізналися, або назву журналу його автора, книжки чи будь-що. У пошуках мені допомагали. Ось тут ви запишете, хто вам допомагав або що допомагало. Так, можливо, вам допомагали родичі, мама, тато чи бабуся. І в самому-самому кінці ви оцінюєте своє портфоліо. Ставите плюсик там, навпроти того, що зроблено. Чи все ви виконали. Будьте уважні, не хвилюйтеся, все у вас вийде.